Господи, де ти? В якій ти країні? Де ти, мій Боже? Де ти, Месіє? Ми на колінах, були на колінах. Довго, мій Боже, хилились посіви. Господи, нащо? Навіщо герої мусять у серце отримати кулі? Нащо свободу окроплюють горем в жовто-блакитних гніздах зозулі? Де є ті душі, які вже не в тілі? В революційному, Господи, раю? Серце країни давно попеліло. Неопалиме усе ж не згорає. Господи, вірю у Тебе єдиний. Нашим героям потрібна підмога. Не активуй під ногами в нас міни. Дай за життя нам знайти перемогу.
І слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Вірю, благаю, молю до знемоги.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.